Миші. А ще гірше щури, вони ж криси. Насправді вони можуть завдати дуже багато неприємностей, починаючи від знищення, наприклад, рослин в саду, на огороді, да, погризених меблів, дротів, продуктів харчування, ну і відповідно до перенесення різних інфекцій. Хто нас дивиться давно, той вже знає. А для новеньких глядачів я зараз скажу, що я оголосила війну і дуже жорстку з цим гризуном. В нас було велике господарство, зберігалося зерно, сіно і як наслідок миші та щури. Хто почне зараз казати і писати по типу «не морочте голови, купіть готову отруту» і так далі, будь ласка, можете відразу вимикати це відео і навіть не витрачати свій час на написання таких недолугих коментарів. Адже існує дуже безліч багато ситуацій, коли ми не маємо змоги використовувати хімічні отруйні засоби. От і в нас така ситуація. Ми категорично не можемо користуватися ядами в силу обставин. На превеликий жаль, але це так. І користуючись цим, ці миші знахабніли, а ось декілька щурів, як мінімум дві, взагалі вирішили забратися на віранду та в коридор. Що я тільки не робила. Білизна, хлорка, всякі трави, лаврушки, спеції, всякі аромати, чого якоби пишеться в інтернеті, бояться миші та щурів, оцет. Нічого не допомагало. Купили біоотруту. Той самий результат. Дійшла вже до того, що побила скло, подрібнила, побила, засипала в нору і як об стіну головою. Вона мені те скло вигребла назад посеред коридору. Я навіть ім'я їй дала – Анфіска. І ось нарешті я знайшла спосіб, який допоміг мені позбавитись цієї Анфіски. Це єдиний дієвий, як виявилось, безпечний засіб і для людей, і для домашніх тварин. Нам знадобиться всього 3 інгредієнти. А основний і головний – це харчова сода. Якщо гризун з'їсть таке частування, то сода, поєднуючись зі шлунковим соком, викликає хімічну реакцію. А так як гризуни, вони не жвачні, то вони не можуть зригнути та виплюнути назовні те, що в них відбувається в шлунку. І, відповідно, такі тварини гинуть.
Є дуже багато інформації стосовно цього в інтернеті, але, як завжди, є але і деякі неточності. Тому поїхали. Анфіски ми позбулися. Тепер черга за Ларискою. Потім щури в сараї, миші на горіщі. Тому нова партія буде більша значно за об'ємом. І зараз будемо її з вами створювати. Значить, нам потрібна столова ложка, борошно, як ви вже бачите. Звичайне борошно, можна старе, можна з жучками, можна, не знаю, яке завгодно. Цукор і сода. Все потрібно брати в різних пропорціях. У мене тут 15 ложок я насипала борошна. Як насипала? Насипала ось так. Зараз я сюди ж додам так само 15 ложок соди. Але, вибачте, ну я не дуже жадна, я людина щедра, тому я не шкодую. І соди сиплю більшенько. З горочкою так. Відразу хочу сказати, що це вийшло от 500-грамова пачка, оце на 15 ложок борошна в самий раз. Тобто, якщо прямо з великою-великою горою, це виходить десь 13 ложок. Якщо горочку набирати чуть менше, 14-15. Так воно і виходить. Для чого ми це робимо? Нам треба заставити наших мишей та щурів з'їсти цю соду, а вони її просто так їсти не будуть в жодному випадку. Тому ми повинні їх заманити. Для цього ми використовуємо борошно і цукор, на який вони залюбки йдуть. Так само беремо і цукру. 15 ложечок. Тепер це все необхідно добре-добре перемішати. А ось тепер я вам розповім про ті недоліки, що я вам казала. Що кажуть неправдиво там чи не договорюють. Багато хто радить з цієї суміші додати сюди також водички і поліпити, хтось каже колобки, хтось каже палочки. І таким макаром розкласти приманку. Але Що буде, якщо розчинити, да, соду у воді, якщо сода потрапляє до води? В контакті з водою вона піддається двом хімічним реакціям. Це дисоціації та гідролізу, в результаті чого розчин набуває слаболужний pH. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб сода потрапила у шлунок в ось такому сухому вигляді. Тому ніяких водичок, ніяких ковбасок. Оце все добре перемішуємо. Воно стає таке, знаєте, на вигляд, як не то крихта, ну тобто не схоже ні на цукор, ні на борошно за консистенцією. І в такому вигляді я засипала. У мене, значить, була нора Анфіскина, я прямо в нору ось так понасипала. І в іншому місці була дірка, я не знаю, нора то чи не нора, але я й туди засипала. Зверху притрусила просто земелькою. З тих пір, це вже пройшло майже тиждень, і в жодної місцинки жодна крапелька землі не вирита, і слідів Анфіски в коридорі більше не було. Ніхто нічого не вигрібав, не розгрібав, ніяких залишків по типу сходила в туалет або ще щось не помічено. Тому я ось це намішала і зараз піду на віранду, піду в сарай і вам бажаю позбутися від мишей та від щурів. Як розкладати? Якщо це нори там або таке щось, можна просто позасипати, як зробила це я. Далі, що я буду робити сьогодні? Розставляти від мишей на віранді. Це буде, любий можна взяти пакетик, даже ось цей, любий папір, газетку. І просто розсипаємо ось так дорожечкою. Так? Можна просто кучкою висипати, щоб воно було у вільному доступі там, де ви знаєте, що вони ходять. Так само, якщо це чердак, чи підвал, чи ще щось. Просто понасипати. Якщо це принципово вам, щоб під ногами не було там, можете покласти кришечки від банок пластикові, або якісь старенькі блюдечки. На крайній випадок пакетики розрізати на декілька шматочків і понасипати, або взяти листики з зошита. Тобто щось таке, щоб вільний був доступ, щоб не треба було тій миші чи крисі кудись за ним лізти, да, там у миску, в бутилку, ще кудись. І все, і залишите.
Я піду зараз цим займатися. Я сподіваюся, що я позбудуся і всіх інших особів. Да, до речі, ще є один спосіб, про який є непогані відгуки: зола, древесна зола, да? Тобто або у вас там опалення пічне ви топите, або мангал там чи ще щось. Ось цю золу можна розсипати. Що відбувається? Вона прилипає на лапки мишам та щурам, вони намагаються її злизати, вона також потрапляє в організм, починається реакція, хтось летально ісход і помирає, хтось сходить з цього місця, як вважають експерти, тобто, що миша сюди чи криса більше не повернеться. Але воно повинно бути розсипане, да? Тобто розсипати по підлозі там кімнати, розсипати по підлозі підвалу і так далі. Ну, наприклад, якщо це в хаті, ну це не зовсім вдалий, не зовсім вдачний, не зовсім вигідний варіант. Не знаю, працює він чи ні. Такий варіант є. Якщо у вас багато є золи, можете спробувати скористуватися. А ось цей спосіб реально допоміг мені прибрати з коридора Анфіску. Тому бажаю всім вам позбутися від цих гризунів.